Найперший театр, причому не тільки для тодішньої Слобожанщини, а й загалом для України, з'явився в Глухові стараннями графа Кирила Розумовського. Саме він вирішив прищепити місцевому населенню смак до суспільного життя і вже в 1751 році, аби не відставати від палацової моди, організував музичний театр. У Сумах же постійного театру не було, хіба інколи виступали мандрівні трупи. У 1906-му взявся це змінити Дмитро Корепанов, колезький реєстратор і актор-аматор. Саме Корепанов знайшов оригінальний проєкт, який, щоправда, призначався для курортної Ялти, та Дмитро просто його перехопив. Міська влада надала ділянку землі та заплатила за проєкт, і вже за рік на вулиці Покровській закипіло будівництво. Далі його фінансував сам ініціатор з особистих заощаджень, а також багаті містяни Харитоненко, Суханов та інші. Поруч облаштували сад, який назвали романтично – Тіволі. Нову будівлю сумчани одразу охрестили театром Корепанова. Відкриття відбулося взимку 1911 року. Глядацька зала могла вмістити 800 чоловік. Сумчани були вражені оздобленням і технічним оснащенням споруди. Особливості театру детально описав запрошений на відкриття першого сезону кореспондент місцевої газети.
Зрительный зал имеет два яруса лож, балкон и галерею. Причем особенное внимание обращено на удобство и большое количество дешевых мест, чтобы доставить возможность посещать театр учащимся и другим малосостоятельным классам. Пол партера снабжен подъемным приспособлением для приведения его в горизонтальное положение на случай танцев.
Щоправда, похило облаштована підлога згоріла ще в перше десятиріччя радянської влади, а ось поворотне коло сцени використовують і до сьогодні. Старовинний механізм працює безвідмовно.
Отапливается все здание водяным отоплением, освещается электричеством. Акустика в здании очень хороша, так как каменные стены и потолки прекрасно отражают звуки, и форма зала благоприятна для звуковых эффектов.
Кажуть, що в стіни Корепанівського театру майстри спеціально вмурували горщики, які допомагали звуку додатково резонувати і посилюватися. А залізобетонні стіни були звукоізольовані. До речі, є версія, що саме Сумський театр став першою залізобетонною спорудою в Російській імперії. Новий театр став неабияким подарунком для сумських театралів, які до цього насолоджувалися мистецтвом Мельпомени тільки влітку, оскільки жоден з міських театрів не мав опалення.
На сцені Корепанівського театру виступали гастролюючі балетні та оперні трупи царської доби, артисти оперети та столичних імператорських театрів. Після революції театр Корепанова згорів і не працював 10 років. Аж перед початком Великої Вітчизняної війни його реставрували, але за кілька років він знову постраждав, тепер від бомбардувань. Врешті-решт театр відбудували, але якщо ззовні він зберіг свої первісні риси, то всередині вогонь не залишив майже нічого від колишнього інтер'єру. А на місці саду Тіволі, де колись для сумчан працювали ресторан і літня естрада, вже давно з'явились інші споруди. З кінця 30-х років приміщення театру Корепанова було домівкою для Сумського обласного українського музично-драматичного театру імені Щепкіна, а в 1980 році на його місці влаштували ляльковий театр. І то була вже нова сторінка в історії такої відомої всім споруди. Та спочатку актори та їх ляльки більше нагадували кочову трупу, яка без власного приміщення мусила часто міняти місце дислокації. Але то вже зовсім інша історія, яку, втім, і досі яскраво розповідають ті, хто стояв біля її витоків. Любов Андріївна служить у театрі з 1975 року. Олександр Рідний саме набирав бажаючих, а побачивши її в образі, запропонував приїхати до Сум на відкриття лялькового театру. Дебют, а це була лялькова вистава «Чарівна калоша», вийшов доволі вдалим, це й поклало початок їх творчому тандему. Не маючи ще свого власного приміщення, в основному гастролювали по школах, дитячих садочках, як Сум, так і інших міст, тоді ще Радянського Союзу.
Цей час був дуже цікавий. Ми були молоді, нам дуже це подобалось. І ми були і в Молдавії, були і в Росії, і в Курську, і в Орлі, і в Вологді, і в Москві були. Ну, багато, багато було таких поїздок, дуже насичених, хороших таких.
На запрошення Олександра Рідного відгукнувся тоді й Володимир Хорунжий, хоч воно кардинально змінило інші його плани.
Я должен был остаться в Харькове или уехать в Одессу, потому что моя преподавательница, заслуженная артистка Украины, ныне покойная Элеонора Николаевна Смирнова, уезжала своим мужем в Одесский театр кукол. И она меня туда пригласила. Но буквально за, не знаю, за несколько часов приехал из Сум Ридный, главный режиссер, и сказал: у меня завал, все те, кто приехали в 75 году, имеется в виду выпускники, а создавали в основном выпускники 75 года этот театр, надо помощь. Чтобы театр не развалился, надо помощь. Ну, мы солидарны, мы кукольники. И, в общем-то, решили приехать сюда 6 человек. 6 человек из 12 человек, половина курса приехала сюда.
И буквально через год он нас так быстренько кинул и поехал сам в Харьков. И мы остались здесь, в общем-то, я когда приехал сюда в 78 году, здесь было, ну, человек, наверное, 6.
А ось актор Михайло Стрельченко приїхав до Сум із цікавості, та не так склалося, як гадалося.
Когда я приехал, еще ТЮЗа не было. Я работаю в театре с 79 года и закончил Днепропетровское театральное училище, именно актер театра кукол. Приехал с красным дипломом, и я, честно говоря, думал долго здесь не задерживаться. У меня было направление поступления в Ленинградский институт кинематографии, именно на режиссера-кукольника. Ну вот именно что так приняли меня здесь, понравился город. Я приехал весной, когда розы были здесь.
Його невиправного романтика полонили сумські троянди та сцена, як, напевно, і всіх, хто започаткував цей театр.
Труппа была очень маленькая. У нас было всего где-то 9 человек. Из них осталось вот сейчас работать практически 4 человека. Это народный артист Хорунжий, Люба Голубцова, Галя Федорук, практически я. Вот 4 человека, которые как бы начинали этот театр, потому что потом была реорганизация в 80-м году, и он стал уже, сначала назывался театр «Арлекин», и потом уже театр для детей и юношества. И вот, работая в этом театре, я потом заочно закончил Харьковский институт кинематографии, то есть Харьковский институт искусств, театр актера, театра и кино. Это самое. Но все-таки образование кукольника первая моя профессия, она дает о себе знать до сих пор, хотя я работаю и в кукольных спектаклях, и во взрослых.
Необлаштований театральний побут вносив свої корективи у творче життя сумських акторів-лялькарів.
Я сюда приезжал посмотреть вообще-то. А театр находился в первой музыкальной школе в районе музыкального училища нынешнего. Вот. Там был небольшой зальчик такой, был кабинет директора, кабинет главного режиссера и актерская. На втором этаже бухгалтерия, а чуть-чуть там подвальное помещение было, там изготовление кукол и так далее. После 3 дней пребывания здесь, в Сумах, мы поехали на гастроли в Москву. Быстренько вели спектакль «Волшебный фургон», где я играл Лешего, а Леший там превращался во многих, и в волка, и, ну, в общем-то. И мы поехали на гастроли в Москву на целый месяц. За этот месяц мы сыграли 9 спектаклей там.
Та після гастролей все одно не було куди повертатися. На жаль, постійного приміщення трупа ще не мала.
Наш театр був, ну, зараз на Петропавлівській, де Театральний комплекс, ну тільки з цієї сторони до Петропавлівської. Тоді нас перемістили, ми там пробули, ну, десь 9 місяців, зробили ремонт своїми руками, своїми силами, і нас перемістили.
Знову інша будівля, облаштування і теж таки тимчасове. З появою Олега Когута ляльковий театр нарешті статусно виріс, ставши театром для дітей та юнацтва.
Когда приехал Олег Рафаилович Когут, когда приехал и предложил создать театр для детей и юношества. До этого было это, в общем-то, как это не лепится, как это так, театр для детей и юношества, это играют актеры и кукольные спектакли, и драматические спектакли, это как-то несовместимо. И все даже в Украине говорят: да что вы там творите? Что вы там творите, это такого вот быть не может. И вы знаете, заело. Заело, мы начали работать, мы, в принципе, первый ремонт же начали делать в 80-м году здесь своими силами практически. Мы тут ночевали и дневали. И потом репетиции. После трех спектаклей репетиции были. Мы создавали репертуар. У нас было по 8-9 спектаклей в год.
Вони всього вчилися самі, ні авторитетів, ні порадників не було, покладалися на свою інтуїцію, творче чуття і талант їх не підвели.
Действительно, если человек любит свое дело, если человек относится с ответственностью к своей профессии, если человек честно служит театру, то, наверное, и нельзя тогда сказать, что театр непрофессиональный. Театр профессиональный, он каждый день что-то новое, что-то новое. А второе, а может быть самое первое, самое главное, что мы создавали этот театр сами. Почему у нас взаимоотношения очень, скажем так, дружеские между молодыми актерами. Когда я пришел, здесь не было стариков. То есть мы были, ну, скажем так, я пришел сюда, мне было 28 лет, 27. Вот, и других актеров не было.
Успіх був шалений, численні перемоги на різних театральних фестивалях, і якщо хтось і сприймав Сумський театр провінційним, їх гра була найвищої проби.
Я должен вам сказать, что в актерской среде, в режиссерской среде, в учительской среде и в медицинской среде нет провинциалов. Если человек, допустим, профессионал, то он везде профессионал. Везде профессионал. Если он не профессионал, то он и в Москве не профессионал. Или там где-то. Поэтому, когда говорят, что вы провинциальные актеры, мне хочется этому человеку сказать кое-что такое, что лучше ты закрой рот. Потому что многие спектакли, которые созданы на этой сцене, гораздо лучше, чем, допустим, даже в московских театрах. Я имею право сказать об этом, потому что мы ту же «Царевну-лягушку» возили в дом актера. Мы сыграли там «Царевну-лягушку» для взрослых и детей. Они сказали, что, вы знаете, никогда не говорите и не думайте о том, что вы провинциальный театр.
Не буває для акторів і великих чи маленьких ролей. Тут працює інше визначення.
Немає маленьких ролей.
А є маленькі актори. От. Для мене всі ролі, всі. Я ну, відношусь з відкритою душою, я поглощаю ту роль, я через свою душу пропускаю це.
Немає позитивних та негативних персонажів, є людина зі своїм «за» і «проти». Не існує епізодичних чи другорядних ролей, адже кожен персонаж як кільце безперервного ланцюжка у театральному механізмі, без якого вистава не має права на життя на сцені, як і імпровізація під час спектаклю не виправдана.
Даже если я буду играть эту роль второй раз в этот день, она уже все равно, даже зрители те будут те же самые сидеть, они увидят, что что-то другое появляется. Во-первых, все это зависит от внешней обстановки, это зависит от всего, как человек играет. В принципе, я не могу нарушить задачу, ту, которую режиссер передо мной поставит. Я должен ее выполнить. А как я ее выполняю, это дело художника. Но я не могу ставить в дурацкое положение своего партнера. Я не могу играть, допустим, говорить, я импровизирую. Как ты импровизируешь? Импровизация – это хорошо отрепетированная вещь. Не надо лапшу на уши вешать, импровизировать. Если ты импровизируешь, значит, пошел вон, ты не профессионал. Что значит импровизирую? Есть картина, есть задача, есть рамки, в которых ты крутишь.
Ролей вже зіграно немало, та кожна з них лишила слід в душі.
Не знаю, скільки їх ще буде тих робіт, тому що так, озираюся трішечки назад. 40 років в цьому театрі, 3 роки в Кіровоградському театрі. Це так миг. А хочеться, хочеться, хочеться ще, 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 ще.
Не раз повторював ці заповітні «ще, ще, ще» і Анатолій Мартюшов, який вже 40 років у Сумах працює режисером. Він долучився до театру дітей та юнацтва у 1982-му. За 8 років із просто режисера став головним. В його творчому доробку близько сотні вистав. Анатолій Іванович говорить, що додаток «головний» додає відповідальності і не завжди легкої та приємної.
Легким этот груз назвать весьма сложно. По одной простой причине, потому что ответственность на главном режиссере лежит, ну, скажем, <clears throat> достаточно большая. Если режиссер-постановщик в это время, там, скажем, ничего не ставит или это самое, он может, мягко говоря, пойти в библиотеку. Главный режиссер – это должность еще, ко всему прочему, и в эту должность входит очень большой круг обязанностей, очень большой.
И это вот, наверное, должность такая, когда обязанностей больше, а возможностей каких-то конкретных весьма мало.
А поєднувала їх не лише робота в одному театрі, а й спільний побут. Небагатий, необлаштований, та саме він і поріднював амбітних молодих колег.
Мы действительно жили все на Курской. Все на Курской жили. Там была пятикомнатная квартира. Мы все туда приехали. Мы все там жили. Мы все там питались. Мы собирали бутылки, сдавали, потому что... Да-да-да, потому что было нечего есть. Не за что было купить. Дети маленькие, надо было и молоко купить.
Не думали про великі статки, просто працювали, налагоджували спільний побут і допомагали один одному чим могли. Отримавши квартири, звісно, дещо відокремилися, втім, зберегли дружні стосунки. Найтяжчими ж були 90-ті, та й вони любові до ремесла театрального не похитнули.
И я, в общем-то, рад тому, что у нас театр не распался даже в 90-е годы. Где бы я ни работал, но я театр не бросал. А я работал везде, и дворниками, и заправщиками, потому что надо было как-то семью поддерживать. В театре денег не платили. Выжили. Выжили. Мы, украинская нация, нам все переживем. Главное просто не сдаваться. Главное верить в себя. Это самое главное, верить в себя и не считать себя хуже других. В хорошем смысле слова. Не переоценивать себя, но и недооценивать тоже нельзя. Себя нужно любить для того, чтобы любить других.
А вже в 2001-му до театру прийшов його теперішній директор Віктор Кулемза. Спершу завідував художньо-постановчою частиною. Згадує, у 2000-х театру вижити було нелегко.
Коштів не було, зарплати не було. І от ми почали виживати, як то кажуть. Я почав шукати спонсорів. За підтримкою тодішнього директора Анатолія Івановича Лещенка. Мотався, як кажуть, по весям і по долам, там лампочку електричну, там куб доски, там ще щось.
Новий час нового прагне слова, змін, реформації. Прийшли вони і до театру юного глядача.
В цей час до театру прийшла Олександра Михайлівна Сокол. І я вважаю, що переломним таким моментом стало те, що ми почали ставити вечірні вистави. Першою виставою стала «Дорога Памела» в постановці Володимира Савінова, де зіграла головну роль Олександра Сокіл. Потім вже пішли «Місіс Пайпер веде слідство», «Ліс» постановки Юрія Берези.
«Клітка», «Забути Герострата» в постановці заслуженого артиста України Валерія Микитенка. Почав ставити дорослі вистави головний режисер, заслужений діяч мистецтва Анатолій Мартюшов. І театр потихеньку, потихеньку почав підніматися. Пішов глядач, зробили невеличкий косметичний ремонт.
І, звісно, як же без службових романів? Чи у театрі юного глядача були актори, які грали закоханих, аж доки не закохалися самі? І ці таємниці закулісного життя зараз відкриються для вас. Знайомтеся, родина Микитенко-Ракута. До слова, театром пані Людмила захопилася ще у дитинстві, коли з батьками побувала на виставі у Харківському ТЮГу. Далі навчання у Дніпропетровському театральному училищі і перші кроки на великій сцені. А він, Валерій Микитенко, вже служив у Сумському театрі для дітей та юнацтва. Вона ж, повна творчих планів, щойно приїхала підкорювати його підмостки. Та з першою їх зустріччю одразу не склалося.
Я приехала, тебя не было, ты же как раз ногу сломал.
А, ну да. А, да.
Да, я приехала, все говорили: Валерий Николаевич, Микитенко, Микитенко, Валера Микитенко. Ну что за Микитенко, интересно? Вот. А потом репетировали, как сейчас помню, «Поставьте мальчику тройку». И вдруг все заканчивают так: Валера, Валера приехал. Поворачиваюсь, смотрю, сидит какой-то такой бородатый какой-то такой. Я думала, там, ах, а он какой-то обыкновенный. <laughs>
Їх почуття народжувались поступово. І такий, начебто звичайний, став найріднішим та найкращим у світі. Допомогла й така омріяна роль Джульєтти, адже саме її пані Людмила хотіла зіграти понад усе. І, о, диво, Ромео грав той, звичайний ще тоді Валерій Микитенко. Тож їх серця поєднали сцена і Шекспір. А далі амбіції Валерія взяли гору, а Людмила підтримувала всі його починання.
У меня была, так бы скажем, изначально мечта стать режиссером, поэтому режиссерские амбиции проявлялись уже тогда, а тут появился свежий, как бы скажем, нетронутый человечек, который ничего тебе не скажет <laughs> против. Молодая, молодая артистка.
Подопытный кролик.
Ну, естественно, мы в репзале, я ей начал объяснять, втолковывать, как это достигается. Кинолента видения, там, значит, какие-то сверхзадачи, сквозное действие.
Тож сипав розумними слівцями, ділився досвідом і підкорював. І хоча це не стандартний спосіб, втім, ще юна акторка потрапила на гачок. Це допомогло і в особистому житті, і в роботі.
Мы просто сразу договорились о том, что женщина, она интуистка, она работает интуицией, она как бы чувственный ряд, да, раскрывает. Поэтому там, где это интуиция, там я ей доверяю полностью. Там, где вот ей так кажется, да.
А что касается логики и знаний, тут уже, как бы скажем, каких-то профессиональных вещей, да, тут уже ко мне, как бы скажем, никаких ни вопросов, ничего не должно быть.
Доповнювали один одного, шукали спільну мову, вчилися облаштовувати спільний побут. З часом у подружжя з'явилися діти, що теж пов'язали своє життя із театром. Старший Денис – освітлювач, донька Аліса – акторка. Батьки їх вибір сприйняли спокійно.
Совершенно свободно, то есть то, что выберешь ты, то и будет. Только через 5 лет после окончания его университета, куда, в общем-то, он пошел, вернее, я посоветовал ему, потому что у него были, в общем-то, такие наметки в какие-то предрасположенности к дизайну, какой-то пространственной, какой-то комбинаторике, к цифрам. Поэтому мы его отдали так в инженеры, вот, в электронщики. А через 5 лет после окончания он сказал, что он очень хотел в театр, только стеснялся сказать об этом. Именно актер, на актерское образование. А Алиса сказала категорически, ничего подобного, только в театр, только актрисы. Потому что как бы ее ни выговаривали, ни ламывали, было бесполезно.
Да мы сильно и не спорили.
Нет, нет, нет.
У меня с детства не было даже других вариантов. Я, ну, как-то вот, ну, других профессий не существует <laughs> просто, вот, актриса и все. Как-то, ну да, смотрела на родителей, мне очень нравилось, игралась только в театр, самые любимые игры были, ставили спектакли с братом, и кукольные все. Вот, конечно, ну, волновалась, ну, как бы так, побаивалась немного, чтобы, тем более, когда пришла в театр уже, чтобы не опозорить родителей.
Аліса вже 6 років служить у цьому і її рідному храмі мистецтва і, за прикладом батьків, не відділяє дім від театру, однак завжди дотримується субординації, бо лише вдома вони тато і мама, а в театрі Валерій Миколайович та Людмила Григорівна.
С днем рождения, Сюзетта! Да нет, спасибо, я дева. А как вы хотите, чтобы я приготовила артишоки? Спасибо, повар уже здесь. Уже здесь? Да, лучше поздно, чем никогда.
Секрет вдалого шлюбу вбачають у вмінні, а головне – бажанні розуміти один одного.
В любой ситуации острой искать компромисс всегда, потому что надо оставлять другому человеку возможность для его мнения, его высказывания, его маневра. И поэтому только так можно создавать какой-то и коллектив, и семью. Потому что, ну, любовь, она же не вечная, она же чувственность, она уходит, а потом же какие-то должны быть другие связующие моменты, элементы. И вот в этом отношении, когда в каких-то семьях остается тупая привычка, да, что некуда пойти, это ведь уже не жизнь.
Всему виной любовь. <laughs> Любовь друг к другу, любовь к театру. Я думаю вообще, что это самое важное в жизни, и именно из-за любви мы живем.
Тож нині у світлі софітів для сумського глядача виступає династія акторів, де голова родини – режисер-постановник, дружина, донька, зять – актори, а син – освітлювач.